Всім привіт, ребята, це той же самий день. У мене тоді прервалося відео, і я об цьому не знав. І тут же кусок вже не прийшов. Так що зараз це буде друге відео. Я зараз, може бути, для вас зроблю переключення. Или це буде щось друге. Це буде друге відео. Ладно. Зараз я включаю запис екрану. Во. Я вже включив її запис екрану. І зараз так можна просто не знімати відео, можна зараз перестати зняти відео, і ви все одно не знаю. Зараз ви мене можна чуєте на запису екрану, а на відео ви мене будете чути. Зараз я ще знову виключу та включу. Може бути, то що ви і зараз мене не почуєте. Може бути, ви зараз мене не почуєте, але зараз я просто.